Похорон – це і горе, і витрати, і держава сплачує допомогу на поховання. Але багато хто з наших громадян не знають, куди і з якими документами для цього потрібно звертатись. І хочемо чи ні, це питання рано чи пізно торкається кожного з нас. Тож у відповідь на ваші коментарі, запити, прохання ми зібрали повну інформацію зі всього законодавства стосовно цієї теми і зараз дамо вам чіткий покроковий план, щоб ви знали, коли, куди, кому і з якими документами чи заявами потрібно звертатись. Будете також знати, на які суми можете розраховувати, як отримати все це без черг. І це відео підготовлено так, щоб у вас була повна картина, ви його собі зберегли про всяк випадок і за потреби переглянули ще раз, щоб отримати виплати від держави легко, тому що коли воно вам знадобиться, у вас навіть і енергії не буде на те, щоб розбиратися в цьому, шукати інформацію. Тож все зроблено саме для такої ситуації. Під час відео буде коротенький чек-лист, який ви зможете собі прямо сфотографувати. Розберемо типові помилки, розберемо також, чому відмовляють у виплатах, і навіть дамо коротенький шаблон заяви до пенсійного фонду, який саме і сплачує допомогу на поховання. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Пенсійний фонд України насправді надає дуже багато послуг українцям. Це не тільки нарахування і виплата пенсій. І серед них є також допомога на поховання. Тож давайте одразу розберемо, хто може звертатися за отриманням цієї допомоги на поховання. І це може бути будь-хто, хто фактично організував ритуальні послуги, тобто все це сплатив. Це може бути сусіди, родичі, навіть організація чи церква, або якась благодійна організація, яка може документально підтвердити, що саме вона організувала похорон і надала ритуальні послуги. Якщо ж є декілька заявників, то виплату отримає або той, хто подав заяву першим, або за домовленістю між цими сторонами вона буде розподілена порівну або згідно їх участі у фінансуванні цих послуг. Які документи потрібно подати? Щоб отримати допомогу, необхідно мати такі документи: заяву про виплату допомоги на поховання, паспорт громадянина або інший документ, що засвідчує особу, довідка про смерть пенсіонера або витяг з державного реєстру актів громадського стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання, свідоцтво про смерть або інший документ, що підтверджує факт смерті, подається, якщо пенсіонер помер за кордоном, за межами України. Та реєстрацію цієї смерті проведено компетентними органами іноземної держави. Довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи для тих, хто зареєстрований на тимчасово окупованих територіях України, і реквізити рахунку у банку, тобто IBAN, куди буде перерахована допомога на поховання. Також про всяк випадок корисно надати індивідуальний податковий номер того, хто буде отримувати цю виплату, та його особистий телефон, якщо будуть якісь запитання, щоб представник пенсійного фонду міг вам зателефонувати. Майте при собі і, якщо відчуваєте, краще надайте в пенсійному фонду підтвердження, що саме ви сплатили за ритуальні послуги, квитанції, акти виконаних робіт, все це може знадобитися у вирішенні цього питання. Якщо свідоцтво про смерть було видано за кордоном іншою організацією, подбайте про апостіль, про переклад його, щоб пенсійний фонд міг зрозуміти, що саме в документах вказано. А зараз поговоримо, де і як і коли подавати документи. Документи та місце подання цих документів може відрізнятися, і це залежить від того, до якої категорії відноситься померлий. Зазвичай для отримання допомоги на поховання треба звернутися до місцевого відділення Пенсійного фонду України. Причому можна звертатися до будь-якого відділення, не обов'язково за місцем поховання. Тобто, і, як ми вже казали, допомога на поховання буде зарахована на рахунок банківський, який ви вкажете в заяві того, хто сплатив за ці послуги. Якщо ж заявник не має свого банківського рахунку, виплата може пройти через міжнародну платіжну систему «Швидка копійка». Отримати допомогу через цю систему можна у будь-якому відділенні Ощадбанку. Для цього потрібно пред'явити свій паспорт та ідентифікаційний код. Подати документи можна як особисто, так і за дорученням. А також можна надіслати листа через Укрпошту, обов'язково з описом вкладення. Зараз поговоримо про те, які зміни накладає на цю процедуру військовий стан в Україні. І тут головне – це куди звертатися, як ми казали, за категоріями померлих, тобто є різниця. Загальне правило, яке діє зараз, незалежно від того, до якої категорії відноситься померлий, допомогу сплачують тому, тобто тій людині, яка сплатила за похорон, а вже за якою процедурою і до якого органу ця людина має звернутися, це відрізняється. І як зазначили в Пенсійному фонді України, і люди, які є внутрішньо переміщеними особами, і які просто приїхали з тимчасово окупованих територій, всі можуть звертатися до будь-якого відділення пенсійного фонду, щоб отримати виплату. А тепер по категоріях розкладемо, як то кажуть, по поличках. Якщо померлий є застрахованою особою, тобто він працював до останнього дня свого життя, за нього сплачувався єдиний соціальний внесок, тоді треба звернутися до того підприємства, де він працював. Адже в такому випадку сплата допомоги на поховання відбувається роботодавцем за рахунок коштів соцстраху. Які документи потрібні в такому випадку? Достатньо свідоцтво про смерть та заяви про виплату допомоги на поховання. Якщо померлий пенсіонер, в такому випадку потрібно звертатися до будь-якого відділення Пенсійного фонду України. У такому випадку необхідно подати такі документи. Документ, що підтверджує вашу особу, заяву про виплату допомоги на поховання, витяг з Державного реєстру актів або документ, що підтверджує факт смерті. Якщо ж померлий є безробітним, не просто він не працював, а він перебував на обліку в центрі зайнятості, тоді треба звернутися саме до центру зайнятості, в якому він перебував на обліку. І тут потрібно буде надати свідоцтво про смерть та паспорт заявника. На жаль, в такому випадку допомога буде лише у розмірі прожиткового мінімуму. Якщо ж померлий не працював, не стояв на обліку у центрі зайнятості і не досяг пенсійного віку, то процедура трошки відрізняється. В такому випадку потрібно звернутися до органів місцевої влади за останнім місцем проживання цієї людини. При цьому розмір допомоги вже визначається саме органами місцевої влади, і в різних містах і селищах він може бути різним. А зараз давайте поговоримо, скільки ж виплачують. І з практики люди, які йдуть в життя, в більшості випадків є пенсіонерами. Тому виплата, яку можуть отримати люди, які сплатили за похорон, становлять дві пенсії, які отримував цей пенсіонер. Якщо померлий був пенсіонером з числа військовослужбовців, тоді виплачується три пенсії, але не менше, ніж п'ятикратний прожитковий мінімум. Ця сума у 2025 році становить мінімально 15 140 гривень. Зверніть увагу, допомога на поховання не виплачується нікому, якщо похорон був здійснений за рахунок держави. А тепер про розмір допомоги на поховання для застрахованої особи або для тих, які знаходяться на утриманні. Тобто держава сплачує не пенсію, а саме утримання. З 1 січня 2023 року Пенсійний фонд встановив фіксовану суму для цих категорій померлих, і вона становить 4100 гривень. Станом на жовтень 2025 року ця сума не змінилася, і нам здається, цього зовсім недостатньо на організацію похорон. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. Обов'язково почитаємо всі ваші коментарі, а зараз давайте поговоримо про незвичні випадки. Якщо смерть трапилася за кордоном, на тимчасово окупованій території або в районі бойових дій. Якщо ви бажаєте отримати допомогу на поховання в Україні, а пенсіонер помер за кордоном, вам потрібно надати документ, який підтверджує цей факт. Як ми вже казали, він має бути легалізованим. І тут є особливістю те, що строк подачі таких документів і заяви на допомогу на поховання не обмежується. Тобто можете зробити тоді, коли це вам буде зручно. Якщо ж смерть трапилася на тимчасово окупованій території або там, де ведуться бойові дії, ми розуміємо, що, та й всі розуміють, що надати документальне підтвердження смерті буде складніше, але факт смерті все одно треба якось довести. В такому випадку може підійти процедура звернення до суду за місцем проживання заявника, тобто не потрібно подавати до суду там, де знаходиться, там, де відбувся факт смерті, тобто на тимчасово окупованій території, ми ж розуміємо, там ніякого рішення суду ви не отримаєте. А ось там, де ви проживаєте, на підконтрольній території України, ви можете подати до суду для того, щоб встановити факт смерті, і там вже в суді ви доведете всіми документами, там, показами свідків, те, що цей факт дійсно мав місце. Тут також є особливість, що доведення факту смерті згідно закону про судовий збір не обкладається, тобто судовий збір не стягується. Зважаючи на те, в якому стані зазвичай знаходяться заявники, ще раз наголошуємо, що всі документи, які ви подаєте до органів пенсійного фонду чи в будь-якій іншій організації, ви подаєте лише як копії. Оригінали обов'язково зберігайте в себе, вони вам можуть додатково ще знадобитися. Ще один важливий факт, який знайшли наші юристи, який, можливо, ви не знаєте. Відповідно до статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, допомогу на поховання також надають у разі смерті одного з членів сім'ї, які перебували на утриманні застрахованої особи. Тобто, якщо хтось працює і сплачує внески до соцстраху, він може подати заяву на отримання допомоги на поховання у випадку, якщо щось трапилося з кимось з його близьких. До членів сім'ї належать дружина, чоловік, діти, брати, сестри та онуки до 18 років. Або онуки можуть бути і старшими, якщо отримали інвалідність до 18 років. Студенти денної форми, якщо вони, то до 23 років.
Батько, мати, дідусь і бабуся по прямій лінії. Всі ці люди, тобто, якщо щось трапилось з ними, ви, наприклад, якщо вони не пенсіонери, ви можете подати заяву на допомогу на поховання. Звісно, ця сума, як ми вже знаємо, невелика, але разом з тим, у таких ситуаціях зазвичай і так значні витрати, грошей недостатньо, тому зайві гроші не будуть, як то кажуть, зайвими. А зараз поговоримо про типові помилки, через які або відмовляють, або затягують процедуру виплати. Сюди відносять невірний або відсутній IBAN, тобто вказують просто на такий-то банк, відправте мені гроші, або з помилками вказують номер рахунку. Немає оригіналу або електронного витягу про смерть, або маються розбіжності в прізвищі, ім'я по батькові, або в даті смерті. Це дуже часто, до речі, буває так, що з помилками виписують в документи прізвище, і через це не може пенсійний фонд співставити, що це саме ця людина померла. Або іноземні документи, які ви отримали не українською мовою, не перекладені або немає апостилю. Також дуже часто відмовляють у виплатах, якщо не доведено, що саме заявник організував похорон, сплатив за нього, тобто немає акту, квитанцій або якихось свідчень, що це доводять. А зараз, як і обіцяв, прямо на екрані ми виведемо коротенький список документів, найголовніших, які вам будуть потрібні для отримання виплати на поховання. Ви зможете зробити фото цих документів і зберегти собі про всяк випадок. Сюди відносять паспорт або ID-картку, ідентифікаційний код, заява на допомогу, витяг, довідка або свідоцтво про смерть, якщо за кордоном, то з легалізацією або переклад. Якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, потрібно надати довідку, номер рахунку, ну і підтвердження витрат. Тобто це найголовніші документи, які потрібно подати. Щоб вам зовсім було легко і ви відчували себе підготовленим, ми також вам зараз дамо шаблон заяви, тобто що треба написати, які фрази, подаючи заяву до пенсійного фонду. Фраза дуже проста. Прошу призначити допомогу на поховання пенсіонерки такої-то, вказуєте її особистий ідентифікаційний код, дату смерті і поховання організовано та сплачено мною, тобто це важливо вказати. Реквізити для перерахування такі-то. Тобто все це, якщо ви напишете, то заяву приймуть без якихось відмов і перерахують кошти швидко. Якщо ж ваші родичі виїхали за кордон, і ви пенсіонер, і переживаєте, як саме буде організований ваш похорон, і, можливо, вам вже зараз потрібна допомога по дому і грошей на життя, тобто однієї пенсії не вистачає, У нас для таких людей є окрема послуга, вона називається «Друга пенсія та допомога по дому». Про неї є окреме відео на нашому каналі. Посилання на нього ось тут. Подивіться, будь ласка, уважно, щоб знати, можливо, це вам підійде і ви зможете також це оформити. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів. Ще побачимось!